16 травня дата офіційного релізу 10-ї за рахунком платівки Moby. Альбом отримав назву Destroyed – Зруйнований. Guten Morgen вибудовує для вас топ-5 фактів про новий диск. 15 треків з нового студійника Moby називає музикою порожніх нічних міст. Платівка акустичного звучання, на якій ви не знайдете жодної пісні типу Lift Me Up чи та пак Disco Lights. У Destroyed електронщик намагається передати те, що він відчуває по завершенню шоу, у період зборів та переїздів. Разом із альбомом сьогодні Moby випускає одноіменну книгу з фотографіями. Серія світлин зроблена співаком у різних куточках світу. На 4 пісні з нової платівки вже вийшли відеокліпи. Одним з останніх стало відео на трек «Севастополь». Та, на жаль, українського міста в кліпі ви так і не побачите. Хоча Moby не долетів до Криму, цього літа він точно буде у столиці з новим альбомом та перевіреними хітами. А сьогодні співак презентує альбом на благодійному концерті у Лондоні.